Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А тут Кіппер, це німецькі карти, може, ви вже бачили у мене ці карти. І я хочу подивитися для України і для тих, хто прийшов на розклад наступний тиждень. Що нас чекає? На дні колоди була карта, вона називається Courthouse, чи суд, судова палата, можна сказати, суд. Буде суд над ворогом, буде суд над ворогом, все йде до того. А така карта. Чи якісь папери, чи може у нас будуть уже антикорупційні судді вибиратися, щоб ми йшли до такого суспільства, де немає корупції. Дуже гарно. А я починаю з понеділка, будемо бачити, розглядати енергії кожного дня, що чекає Україну, як буде ситуація на фронтах. Понеділок. На понеділок виходить карта дитини і карта почесті, почесна карта. Нова почесть чекає Україну. Щось нове, будуть прийняті якісь закони міжнародні, може, як нам позбавитися ворога. Нова почесть, будуть з честю зустрічати, може, наших послів десь. Буде йти промова про те, як ще можна і ще що зробити можна, бо дуже тяжко, весь світ хоче допомогти, але не знає як, може не все вони роблять вірно і правильно, але ж немає такого, не було, як тепер, і ніхто не знає, як робити вірно. Учаться, як кажуть, знаєте, кожен день від ситуації. І тут нові якісь, може, закони, чи шляхи, чи кроки будуть зроблені нашими партнерами, чи в Україні щось нове буде. Нове в Україні, нова доблість наших воїнів на фронтах, які наближають нашу перемогу. Понеділок – гарний день, легкий гарний день. І почесть, бо якась буде правильна стратегія, тактика. Тут може нова тактика героя нашого Зеленського, героя нашого Залужного і всіх героїв українців, яких 44 мільйони. Всі герої. Всі герої. Вівторок. Вівторок тяжкий день, нелегкий день. Ви самі бачите, які карти. То означає, що буде якийсь сум, сумний настрій і день нелегкий. Енергії такі, знаєте, тяжкі енергії. Вівторок, бережіть себе, бо день буде не такий простий, як здається на перший погляд. Тут, може, якісь страхи будуть, чи загрози. Чи загрози будуть, так що треба берегти себе. Вівторок нелегкий день. А дивимося на середу.
А тут є карта суспільства, community суспільство і despair. Це означає печаль, може, знаєте, геть не печаль, despair, я не знаю, як перевести геть, як відчай. Це як відчай. У суспільстві буде відчай, може будуть більш ракет, треба берегтися у середу. І відчай буде у суспільстві, бо як тільки ми репаруємо, вони знову все розбивають. І я вже чула, що з US нам як допомога йде техніка. Техніка на те, щоб можна було швидко репарувати, і нова техніка. В середу тут я бачу, що буде відчай, і буде таке відчуття, що от ми налагодимо, а вони знову розіб'ють. Ми налагодимо, а вони, як терористи, знову розіб'ють. І як нам захиститися? Такий день буде, як кожен з нас буде питати у себе, у Всесвіту, чому ми не можемо нічого зробити з тими терористами, чому ми не можемо їх зупинити. Отакий настрій може бути у середу. А я бачу, дивлюся на четвер, карта військового і карта, бачите, лікарні. Військові у лікарні багато хто є, і ми молимося за них, щоб вони видужали скоріше. Тут, бачите, багато, багато чого у лікарнях немає досить, ні світла, ні ліків. Дуже тяжко, дуже в Україні. І в четвер такий день, коли треба рятуватися, треба репарувати, треба злікувати рани, треба берегтися. Четвер день непростий, особливо для військових, і може десь там на фронті будуть запеклі бої йти, вони йдуть запеклі кожного дня. На четвер сказано, що треба берегти себе солдатам, хлопцям і дівчатам, бо я бачу день тяжкий, тяжкий щось. А неділя не дуже така радужна поки що. Дивимося на п'ятницю. Ця карта, яка була на дні у колоди, вийшла Courthouse і заможній чоловік. Заможній чоловік і Courthouse. Це дуже добрі карти. Це говориться про те, що тепер розглядається багато яка допомога і засудження ворога, і нові інтернаціональні закони, які би не допускали до того, що тепер є. Страшне, страшне робиться. Але в п'ятницю непоганий день. Якщо ми порівняємо, особливо вівторок тяжкий день, і четвер, ні, вівторок і середа, особливо тяжкі дні, вівторок, середа. Четвер, знаєте, тут, як я вже сказала, Може, треба берегтися, щоб здоров'я було хороше, добре, дивіться за собою. От, понеділок добрий день. І у нас п'ятниця непогана, я б навіть сказала, хороший, добрий день. Бо якісь закони нові приймаються. Знаєте, наша держава, наше керівництво, воно дуже багато працює для того, щоб і корупцію зупинити, яка є, якийсь процент, відсотки якісь, які розкрадують, ці крадники, ці крадії, вони є. І якийсь процент від допомоги все ж таки вони ай-яй-яй-яй, розкрадають. І може ми вже в п'ятницю когось за руку схопимо когось за руку, щоб не шкодував країні, бо коли за часи війни вони крадуть, це вже, знаєте, як зрада. Це вже зрада і це вже дуже, дуже серйозний злочин. А тепер на суботу. На суботу фальшива персона і якийсь сум. Бачите, тут чоловік сидить, сумує, переймається, бо не знаємо, як нам подолати ворога. Чоловік переймається, і якась фальшива персона, і це, знаєте, внутрішні вороги, які підіймають голову всередині країни, які досі совєтські люди, які, знаєте, хочуть досі на Совєтський Союз, особливо люди, може, є такі, які, знаєте, мають, може, старшого віку, вони вже забулися, як було за Совєтський Союз, вони були молоді тоді. І вони самі не знають, що вони говорять, чи що вони роблять. І вони шукають того, чого немає. Наприклад, я знаю, що їх мова, московська мова, ніколи не притиснялася у нас в Україні, але ж їми скористувалися. У них ця пропаганда, вона мозок забрала у тих людей. І я дуже-дуже хочу, щоб вони чи схаменилися, чи вони порозумнішали, чи вони просвітлішали. Але їм треба до тями прийти, бо від них багато що залежить. Все залежить від народу. Знаєте, що хоче нарід, те буде робити влада. І тут внутрішні вороги, вони геть не знають, що вони вороги. Вони не знають, вони думають, а ми такі прості люди, що хочемо, то говоримо. А ні, ні. Кожна людина, знаєте, повітря, якщо ми говоримо, це ж енергія. Бо думки і слова, вони мають матеріальну основу. І все, що ми говоримо, думаємо, це все матеріальне, це воно матеріалізується. А особливо тепер, за часи війни, коли на фронтах гибнуть наші люди, щоб говорити про Совєтський Союз щось, чи слухати ворога, його там, вони кажуть, ой, ми такі, нічого не розбираємося, але ж ці канали ворога, вони знають, як знайти.
Особливо на окупованих територіях такі є такі. І у Криму такі є. І скрізь по Україні такі є. І є наші люди, хто виїхали. Якщо ви виїхали десь за кордоном, то не будьте такою фальшивою персоною. Розумійте вірно, що діється, що сусід напав на незалежну Україну і хоче її забрати землю, і геноцид українського народу робить. Не треба слухати ворога, якщо ви десь виїхали і ви, може, ви московськомовна людина, ну що зробиш, так вас навчили в вашому дитинстві, але хто вам заважає вивчити прекрасну українську мову, ви ж з України. Пишайтеся своєю мовою, пишайтеся своєю культурою, несіть в світ такі, знаєте, гідність, українську гідність. Це дуже буде красиво, це дуже буде гарно, красиво. Ніхто вам не заважає говорити на якій хочете мові, але українську треба знати вам. Треба знати, треба шанувати. Такі справи є, що робити нам, українцям. І на неділю карта фортуни і карта праці. Дуже гарний день, фортуна, праця. Бачите? Тут, може, ви, якщо ви за кордоном виїхали тимчасово, чи яка у вас доля, то може ви щось нове будете робити, щось научитесь, будете гроші заробляти, будете працювати десь, десь можна буде знайти справу, можна буде знайти працю. Шукайте, ви знайдете гарну працю і буде гарна платня. Не сидіть. Бо можна сидіти і отримувати допомогу матеріальну грошима. Це, ну, непогано, якщо ви не можете працювати, вже за віком старша людина чи дуже маленькі діточки. А чому треба шукати працю? Бо для вас добре, це для психіки краще працювати, чим сидіти і хвилюватися. Шукайте працю, ви знайдете гарну працю і гарні гроші будете отримувати. Чи може ви в Україні так само тут? Ви знайдете гарну працю, будете отримувати гроші, яких вам буде досить. І це може показувати, що в неділю вже закладається, знаєте, такий фундамент щасливої заможньої України. Бо нам треба гроші, щоб свої військові були, щоб була своя технологія військова. Я, знаєте, геть плакала, що отримала премію мира. Матвійчук наша виступала, просто так було, вона така красива теж, така жінка дуже красива. Олександра Матвійчук, ви, може, чули. Вона виступала, я послухала її промову, плакала разом з нею. Бо я пишаюся нашим народом, дуже пишаюся. І я пишаюся, що я українка, і це, знаєте, dignity, так гідно, так як гарно. Вона така щира українська в неї врода, і вона так гарно говорила. І показували зал, як люди сиділи там в Швеції, і як вони Співчували з нею, бо гуманітарій такий, ми всі люди, ми вже розуміємо це все. І дуже люди співчували, дуже співчували і допомагають багато хто. Хто чим може, допомагає Україні. Треба бути вдячним. В неділю може бути нова допомога прийде. Нова допомога працює тепер і Євросоюз, і Америка, і Канада, і Австралія, Південна Корея. Всі країни працюють, щоб нам допомогу надати. І це дуже, дуже гідно з них, з їхнього боку. Буде все гаразд, це гарний день, гарний день. Такий розклад, мої дорогенькі. Тримаємося разом, лікуємо нерви, бо це головне, все основне. Як порушені нерви, зв'язки, такі нейронні зв'язки, то не можна того. І ще хочу сказати, може ви знаєте, що тепер вже є, ну я скажу англійською, це нуклея, як це називається? Ну, нове відкриття учених, що тепер можна буде робити чисту енергію, ту енергію, що Творець виробляє, щоб зірки сяяли. <laughs> Ми тепер знаємо, як таку енергію виробляти. Ну, тільки початок, але через 10 років вже у нас буде чиста енергія. Бачите, до чого йде світ. І ми будемо щасливо жити. І це такі прекрасні новини. І подивися, що робить цей агресор, то просто ганьба, просто ганьба. Тягне всіх, всіх назад. А я вас люблю, бажаю вам щастя. Все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні, героям слава! До побачення!